Вітаю тих, хто дивиться мої розклади. І сьогодні у нас просто незвичайна ситуація. Ми будемо дивитися, який негатив є у вас і від чого потрібно позбавитися. Я сказала, що роблю нову рубрику «Психологічне відео і відео таро». Це буде такий симбіоз для того, щоб ви краще і глибше змогли для себе освітити цю тему. Перша в нас другий і третій варіанти. Перший варіант у нас такий чорний янгол. Другий варіант, він у нас рожевий. І третій зелений. Будь ласка, обирайте, подумайте, яка вам більш подобається, можливо, от тут, тут чи тут позиція. А я відкладу зараз другий варіант і третій варіант. І я вітаю перший варіант. Привіт! Такий гарний янгол, ви його обрали. Щось мені його так хочеться поставити на аметист. Ви знаєте, що аметисти в нас є для того, щоб чистити. Тако прислоним його якось. Так. Перший варіант. Ми зараз будемо дивитися, що є негативного в різних сферах вашого життя і як вам з цим працювати, як цього позбутися. Круто. Просто, просто дуже круто. Значить, тепер поговоримо про справи сердешні, назвемо це так. У нас тут Abenteuer lustiges Herz, setz die Segel für deine Lebenreise. Вам потрібно послухати своє серце і все-таки йти вперед. Карта говорить, що ви ще не націлюєтесь, чи не намірюєтесь, чи не маєте такого поштовху йти вперед і розвиватися. Щось вас ще тримає. В цьому випадку ви бачите, що серце б'ється, воно таке червоне, яскраве, воно хоче рухатися, але щось відбувається, і ви все не наважуєтесь. Не прийшов якийсь момент, який вам скаже, що іди. Тому ваше серце хоче зараз насолоджуватися життям. Притом воно сказало, що потрібна якась пригода. Тобто зробіть те, що, чого ви ще не робили, і ваше серце буде радіти. Порадуйте своє серце новими пригодами, чи це в сфері кохання, чи це в сфері подорожей. Але, як то, п'ята точка шукає пригод, а серце ваше шукає подорожі. Тепер, будь ласка, у нас така карта з колоди, яка буде говорити про ваше тіло. Що ж з вашим тілом? Expression, truth, taste, pleasure, control, lies, speech. Контролюйте те, що ви говорите. Коли ви хочете щось сказати, то от карти говорять, просто помовчіть трошечки і дайте сказати іншим. Інколи ви не говорите правду. І тут цікаво, чи ви не говорите правду для себе і для інших. Тут в нас іде Критика, коли ви критикуєте, до вас питання, перший варіант, себе чи інших, і контроль. Спробуйте взяти собі на наступний тиждень, коли ви мене бачите, просто аскезу. Перед тим щось як проговорити, просто, давайте так, закрийте рот і промовчіть п'ять хвилин. Чи це з колегою, чи це з дітьми, чи це з Богом, чи це з сусідом, але спробуйте помовчати. Коли ви будете менше говорити і більше слухати, ви побачите, що справді змінюється якість вашого життя. Тепер у нас такий ще момент. Можливо, ви не можете відчувати смаку. Можливо, у вас є якась проблема з рецепторами або з ротовою порожниною, якщо це стосується тіла, зуби, ви бачите, все, що там стосується. Відчуйте смак. Візьміть для себе, зробіть пару таких вправ, коли ви будете родзинку і там жуєте її п'ять хвилин. Або спробуйте покласти на язик шматочок цукерки і розсмоктати її, не ковтати одразу. Приділіть увагу, от станьте гурманом. Коли наступного разу будете їсти борщ, скажіть, що я не буду їсти борщ, я буду готувати іншу справу. Тобто спробуйте насолодитися. Карта говорить вам, зараз потрібно більш целебріан, насолоджуватися життям і контролювати те, що ви знов-таки говорите. Бачите, як він тут з відкритим ротом стоїть. Expression – вираз. Можливо, в когось проблема в прямому випа- е- значенні з німецькою мовою, і от вам важко просто відкривати рота, важко щось говорити. Тому саме від цього треба позбавлятися. Знов-таки, критика, е- якась брехня, те, що ви не говорите чи собі, чи іншим, зверніть, будь ласка, на це увагу. На це увагу. Тепер ваша душа. Ваша душа хоче наповнення. І от саме тут подорожі, вона хоче більше е, накорміть от тут себе, накорміть своє тіло. А тут ваша душа хоче і серце, щоб ви накормили його спогадами, новими враженнями. І е, Ich bin grenzenlos sein und kann in dieser materiellen Dimension alles erschaffen, was ich mir nur wünsche. Ви можете знаходитися в цьому світі і зробити все, що ви хотіли б. Отут серце каже, що ти ще собі не наважуєшся, а лекція вашої душі, Діамант говорить про те, що ви можете зробити все. Хочете розмовляти мовою, будь ласка, подорожувати, будь ласка, наповнення. Вам не хватає вашої, вашій душі, просто не хватає наповнення. І е, от тут ще йде відгук такий, що Ким ви стаєте? У вас іде такий потужний процес трансформації, і ви стаєте іншою людиною. І от саме через наповнення, чим ви зараз хотіли б себе наповнити. Ну, у вас такі, знаєте, як е, скачки йдуть, начебто розвинулася назад, як то равлик. Е, де мій равлик? Ось мій равлик, я його вам зараз навіть покладу. Ви е, висунули свої рожки з будиночка і опять назад. То крок вперед, три назад. Ви як цей рак по гороскопу. Вам потрібна стабільність і послідовність. У нас карта Continuity, що ви робите це постійно. Не треба робити паузи, не треба перериватися. Наповніть себе, щоб коли ви наповнюєте, ви бачите, от у нас таке начебто коло, воно наполовину повне і воно здувається, кулька. Якщо ви берете повітряну кульку і наповнюєте її повітрям, трошечки наповнили, буде вам трошечки. Наповніть до кінця. Ми зараз ще будемо уточняти з Таро Цин, Ошо Таро. Що ж там ваше вище я вам говорить? Угу. Selbstbeherrschung, вам потрібно контролювати себе. Ви бачите, що е, немає постійного руху і йдуть такі якісь ривки, толчки. Тому для того, щоб зрозуміти, ким ви становитесь, на якому шляху ви зараз знаходитесь, вам потрібно попрацювати з тим, що ви говорите, і попрацювати з вашим шляхом, куди ви йдете, чим ви себе наповнюєте. Можливо, позитивними думками, можливо, новими курсами, можливо, новими подорожами. Ну, от карти говорять вам саме про те, що наповніть себе. І контролюйте, не хтось ззовні, а ви у нас Selbstbeherrschung. Карта імператора, яка говорить, контролюй сам себе, а не зовнішні обставини. Нехай так і буде. Перший варіант. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Вдячна вашим коментарям, вашим підпискам, вашим лайкам. І приходьте на приватну консультацію, якщо вам потрібно. А ми переходимо до варіанту номер два. Я вас вітаю. І ми зараз будемо дивитися ваш янгол. Ми його покладемо. Упс. І що ж саме відбувається у вас? Göttlich verbundenes Herz. Nimm dein Karma. О, навіть так. І тут у вас груди пішли. А, так. Ой. <laughs> Так, ну що, привіт тим, в кого синдром помічника. Всім хочеться допомагати. Коротше, ви тут рішили всім причинити добро, всіх спасти і всім розказати, як їм треба жити. В одних з вас це є карма, а в інших це іде відволікання від власних проблем. Чому в нас є синдром помічника? Тому що людина не хоче займатися своїми проблемами, а краще вирішувати інші. І от до вас приходять і починають вас рятувати. Карти говорять, що Ви почуваєте себе добре, коли ви служите іншим. Переклади мені, пішли зі мною, зроби мені, ти можеш це краще. Оце саме така маніпулятивна фраза. Ем, ти можеш зробити це не так, як я. Можна зробити один, два, але на третій раз ця людина має навчитися. Я думаю, що багато з нас зробило останні три роки багато таких собі, як сказати, вчинків, мала досвід, який не мала до того. Тому ніхто не казав, ну, ти можеш краще. Ви самі робите цей досвід. Тому подумайте, чи треба вам служити інших. В деяких це карма. Вам потрібно справді, тут іде е, ваше призначення на цьому світі, а хтось просто загрався. Тепер, ваша гордість. Ем, потрібно справді обирати себе. Ви бачите, що отут у нас іде честь, це груди. Е, як ви себе почуваєте? Спробуйте не обманювати інших і виражати те, що ви почуваєте. Про це от я зробила це відео зараз, яке ви бачите, Таро, воно пов'язано з іншим відео, буде посилання знизу. Це в нас іде токсичний позитив. От саме, що є в такому позитивному компліменті, що там є негативного. І зараз як ви себе виражаєте? Якщо ви виражаєте себе через допомогу іншим, знов таки, подумайте, наскільки вам це комфортно і чому ви це хочете робити. Ви хотіли би справді, от через те, що ви віддаєте, ви отримуєте оце ваше данкешон чи дякую і все. І інколи залишається просто такий собі ем, негативний, негативний слід. Е, вам також карти говорять виходити з зони комфорту, там, де ви є, оскільки, знов-таки, допомагаючи іншим, ви не реагуєте на те, що не так у вас, ви собі сидите. А навколо вас, подивіться, поки ви на софі, може це стосується подорожей. Ви собі сидите, консультуєте, наприклад, людей з дому, з інтернету, по інтернету, і такі собі щасливі. Вам карта каже, дивіться, там он літачок, там ще якийсь собі sightseeing, ви можете поїхати, побачити. Виходьте з свого насидженого місця, і буде вам велике щастя. І така ще порада – це нормально не бути окей. Ми живемо всі по принципу, що мені потрібно завжди бути самим кращим, самою кращою, <coughs> вибачаюсь. Але, до речі, якщо ви дивитесь цей розклад, у нас незабаром повняк. Якщо захочеться повити на місяць і трошки поплакати, то це нормально. Це нормально не почувати себе завжди щасливою. Оце відео про токсичний позитив, там декілька фраз. Да? Ти сильна, іншим ще гірше. Подумайте, що Це нормально бути слабкою, це нормально виражати свої почуття, це нормально плакати, це нормально казати, я вас всіх ненавиджу. Це нормально. Тому побудьте в цьому моменті, коли ви не відчуваєте комфорту, і ви перейдете на інший рівень, не будете постійно служити. У вас іде служба іншим, а треба служити собі. Ми зараз ще з вами подивимося, що нам скажуть Таро Ошо. Яка буде порада? Теребе. <laughs> Хочеться вам прям не бути таким, як всі. Подивіться, до речі, в нього отой птах, отой самий фенікс, і він розбиває окови. Потрібно вам трошечки змінитися і нарешті почати вести себе не так, як завжди. Якщо ви допомагали всім і моє призначення рятувати світ і іншим, то зараз ваше призначення рятувати себе. Розірвіть ці окови, розірвіть, і буде вам велике щастя. Другий варіант. Я вважаю, що це дуже цікавий імпульс для вас. Пишіть, будь ласка, коментар, як ви себе взнаєте в відео і взагалі, чи подобається вам такий формат, психологічне відео і до нього розклад Таро. Буду вдячна, якщо ви поділитеся цим відео з вашими знайомими, можливо, вони знайдуть для себе підказку. І я чекаю на вас в наступних розкладах. Ми збираємо карти і переходимо до... Привіт! Третій варіант до зеленого янгола. Так, ти в мене будеш... О, а він так стоїть. Всі інші лежали, а він стоїть. Що у вас тут таке цікаве? Furchtsames Herz, lass dein Licht erstrahlen. Отак виглядає ваше серце. <laughs> О, ну так і є. Bottom of things, sexuality, attraction resting on your laurels. Loslassen. Ich kann mit Bedürfnis nach Kontrolle loslassen. І блокади. Ну що, третій варіант. Ви, як завжди, самі серйозні. Ті, хто обрав третій варіант, у вас є така маленька блокада. Блокада, яка знаходиться саме в ментальному відділі, назвемо це так, в ваших мозках, в вашому мозку, і ви намагаєтеся все контролювати. Через те, що ви контролюєте те, що відбувається навколо, ви трошечки як завмерли, знаєте, от прямо так. Ви тут сидите, ем, карта каже, бачите, яка чарівна дупка, і ви дуже довго сидите там, де ви є, оскільки крок вперед, крок назад – це втрата контролю. І через це у вас іде блокада, коли людина собі гніздо звела і там намагається в тому гнізді рухатися, но ви не можете жити в два на два, такій в якійсь халупі, скажімо так, на якійсь території. Вам треба рухатися далі, але ви дуже довго сидите. І ем, Ви дуже довго відпочиваєте. Знаєте, як може бути? От, наприклад, людина зробила певне досягнення, вона така класна, все, аплодисменти, всі похлопали, і вона знов сидить. Вам не будуть хлопати два рази за ваше досядження. Коли ви дивитеся одне відео, наприклад, візьму себе один розклад, другий, вам цікаво подивитися третій. Ви не будете переглядати тридцять разів один розклад. І ви, знаходячись в своїй ситуації, ви не можете відпустити оце почуття контролювання, і воно приводить до блокад. Е, тепер питання в сексуальності. До речі, зробіть пару вправ справи на сідниці. Спробуйте зжати, розжати, розслабити, оскільки у вас іде заблокована сексуальність, коли е, от саме ця жіночість. Може, хтось вважає, що в нього дуже велика жо, а насправді то чарівна по. І е, от вам треба справді розслабитися. Я такі діти, коли жартували, кажуть, розслаб булки. Так ось, третій варіант, саме це для вас. Розслабтесь, припиніть е, ем, просто-напросто оцей момент е, бути такою собі е, зібраною. Тут в нам, що стосується вашого серця, тут написано, що «Lass dein Licht erstrahlen», дозвольте сяяти вашому. Ви як і зажали ваші булки, так само і зажали ваше серце. І от вам страшно, вам страшно втратити той контроль, і через це воно блокує. Коли людина боїться нового досвіду. Давайте ми зараз подивимося, чого це ви боїтеся нового досвіду. Що він з вами таке зробить, той досвід, що ви прям рятуйте гвалт. Ви знаєте, а випала карта гармонія. <laughs> Да, а що ж таке? Мут, мут і гармонія. Вам потрібна, чарівний пендаль вам потрібен. Мут – це в нас сміливість. Потрібна сміливість, щоб прорости. Ви бачите, що десь ви там внизу знаходитеся, і вам треба йти до гармонії, а ви цієї гармонії боїтеся. Чому подвійна ви-, подвійна вигода, коли людина знає, що вона достя-, дос-, як правильно сказати, зможе досягнути певного стану, і тоді їй не треба боротися, їй не треба ем, з кимось там сваритися. Людина боїться спокою, вона боїться або каже, я не можу насолодитися, мені не можна. Мама сказала, що все тільки через страждання, я хочу страждати. Якщо я достатньо настраждаюся до п'ятдесяти шести років, от тоді буде і принц, і коняка, і все остальне. Третій варіант. Ви себе трохи узнаєте? Напишіть, будь ласка. І от саме це бажання гармонії, воно вас і лякає. Контроль і гармонія. Як же ж так? Мене не вчили, що, що може бути все просто. Ви не хочете, щоб все було просто, вам хочеться, щоб все було дуже складно. Але повірте, самі ідеальні речі, вони е, дуже прості. І тепер просто подивіться на цю неймовірну ну, дупу в квіточках. От е, приблизно так виглядає зараз те, що ви не хочете відпустити. І прийдете сюди. До речі, як вам ця колода? Мені, наприклад, вона дуже подобається, вона розмовляє просто неймовірно. Тому третій варіант.
Rediscover what brings you joy. Знайдіть, що принесе вам радість. На повний місяць, чи коли ви мене дивитесь, йдете на дитячий майданчик, сідаєте на гойдалку і гойдаєтесь. Згадуєте мене добрим словом, згадуєте всіх інших людей і гойдаєтесь, і згадуєте, що вам приносить щастя. Чи це повернутися в дитинство, чи це он додому поїхати, ви бачите, які вже жнива там скоро. Можливо, якась квіточка, або от саме це прорости скрізь всі проблеми, відпустити, можливо, зробіть якусь вправу для себе, але те, що приносить вам щастя, це саме те, що вам зараз потрібно. Я впевнена, що ви зможете це для себе знайти. Третій варіант. Вбирайте свої блокади, шукуйте гармонію. Якщо потрібна приватна консультація з задоволенням, ми подивимося, що є справді вашою блокадою, як вам розслабити ваші булки і як ваша квіточка має прорости в ситуації. І дивіться, до речі, бачите, я підняла, і у вас тут, як ви зможете прийняти Empfänglichkeit, тобто як ви приймаєте світ. І буде вам велике щастя. Чудовий розклад, третій варіант. Бажаю вам позитивної енергії.